Бережіть голови, з дахів будинків звисають бурульки, а подекуди цілі брили замерзлого снігу. На вулиці Гуцульській сніжний карниз лякав перехожих більше тижня. Ситуація змінилася лише після втручання журналістів новин.
Станом на 12 ранку ситуація виглядала так. З даху на Гуцульській 7 звисає брила снігу та льоду. Частину вулиці, яка ризикує опинитись під лавиною, обгороджено. Тротуари без того вузький, тож перехожі обходять небезпечну ділянку по проїжджій частині. Під будинками навпроти теж не пройдеш. Вся пішохідна частина запаркована автівками.
Людям кажуть, дивись наверх, а не вниз. Там жінка йшла. І воно вже тиждень стоїть так.
Поки когось не притрусить. Як притрусить, тоді знімлять. Ну, я так мислю собі, ну у нас по-інакшому не буває.
Напевно, їм все одно, що то падає на голову.
Так бачу, ніби сніг трошки прибрали, але, напевно, про те, що ще дахи треба прибирати, ніхто не сказав.
А ви туди мужика не висадите, то біда. Що ви зробите? Вишку? Страшні гроші, хто буде платити?
Отакі, якщо звисають, то вистрелюють. Чесно кажу.
А ось і вони, комунальники. Прийшли, глянули на дах, однак з нами чомусь не захотіли розмовляти.
То ви будете збивати ті брили чи ні? Та я до того нічого не маю. Ні, та я цих чоловіків питаюся.
Ну я старий Львів, хай працюють, а у них приїхали на халяву гроші. То належить до старого Львова.
Ага.
То вони є на 101-й, то є 101-й ЖЕК, старий Львів. А чого вони прийшли, забрали дупи і пішли бляхарі? Хай би були порубили, вони за то гроші беруть.
Але, очевидно, після того, як ми пішли, борці зі сніговими брилами повернулись. Сніг з даху таки збили. А от на коментарі комунальників ми продовжуємо чекати. Деталі у наступних випусках. Вікторія Васкевич, Назар Піх. Новини.